Які зміни йдуть в ваше життя і наскільки ви це відчуваєте? Або це буде неочікувано. Які зміни йдуть в життя? Взаємодія. Взаємодія з тою людиною, що ви навіть не думали, що будете взаємодіяти. Наскільки ви очікували, зовсім не очікували. Ніби вже спалили всі мости і зовсім не збирались спілкуватись. Які зміни йдуть в ваше життя, і чи ви цього, чи ви хоч підозрюєте про це, да, щось думали, ні? А, дуже мудра людина війде в ваше життя, буде допомагати вам а, розуміти взагалі суть, якусь дуже глибину, дуже мудра, мудра, зважена, старша за вас людина. Чи ви підозрюєте про це? Е, ви хочете таку людину бачити біля себе? Да, ви її ніби очікували і вже притягували. Хочете, щоб така людина була поруч. Які зміни йдуть? Які зміни йдуть найближчим часом вам, і чи ви цього взагалі очікуєте? А, якісь незалежно від вас обставини, які закінчать велику сторінку вашого життя. Да, ви очікуєте цього навіть. Ви цього прагнете, ви вже готові до нових берегів, просто ще не бачите, які це береги. Але ментально ви вже готові, ви вже про це думали, обдумували, десь на підсвідомості ви вже там, ви вже на іншому березі. І ці події стануться.